Так, друзі, всім доброго дня і мирного неба. Дивіться, а у нас залітає ось в продажу така бюджетна апаратура. Такий автомобільчик у нас як ЗАЗ ФОРЗА. Дивіться, друзі, дві тисячі дванадцятий рік. Чим він цікавий? Що в нього йде максимальна комплектація. Почнемо, дивіться, що титанчики є. Резина теж гарнюча. Е, Перед вообще двадцять третього року. Так, фаркопчик є. Що у нас далі йде? Так, кондиціонер по комплектації. І він працює, що немаловажно. Друзі, двигун шістнадцятиклапанний один і п'ять. Хто знає, може, з Чері амулета. Потом, що ми маємо далі по комплектації? Гідроусилитель обов'язково. Потом подогрев передніх сидушечек, чотири электростеклоподъемничка, электрорегулировочка зеркал передніх. Отак це все виглядає, друзі, дивіться, такі чехолочки. Так, що ми маємо далі? У нас, дивіться, подогрев у нас іде воно, передніх сидінь. І це все, друзі, працює, щоб ви розуміли. Так, музичка є під флешку. Так виглядає. Центральний замок. Відкривається багажник з пульта. Ось задні теж электростеклоподъемнички. Так виглядає ця вся бюджетна апаратура. Ціна буде це дуже-дуже класна. Передні диски тормозні замінені. Колодочки теж нові. Отако. Тоже подогрев сидушечки передні. А, що немаловажно, дві подушечки безопасности, друзі. Безпека на машині ціла, безпека не стріляла, автомобіль не луплений. Покажу, заведу, як працює, як включається кондиціонер. Отак теж виглядає. Тут у нас тоніровочка, що немаловажно теж. Два ключа ми маємо. А, друзі, що ще немаловажно, газ. Газ четвертого покоління, газ, і він вписаний, він вписаний в техпаспорт. Противотуманочки ми маємо теж. Це все, друзі, працює.
Ось такий ключик. Ключик ще рідний, дивіться, зада- додатковий і рідний. І все це працює. Центральний замок, відкривання е, багажника з, пуль- з, к- з кнопочки є, є в салоні кнопочка. Так, дивіться, підсвіточка е, замка зажигання. Тоже якби додаткова така функція, прикольно. Не на всіх машинах є. Так, щоб ютубчик не забанив, я виключу, виключу музичку, щоб ви чули так. Дивіться, що ми маємо. Все у нас тухне. Чеки, без безпека. Даже на ремень все працює. Тобто пробіг у нас по машинці у нас сто, майже сто сорок три тисячі. Все, безпека тухне, дивіться, осталось ремень і бензинчика треба дозаправити. Газ, дивіться, четвертого покоління, то есть все на газу працює, все чітко, дивіться, можу вам даже продемонструвати, як машинка переключається на газ. Все, в- майже, ну, вообще даже практически незаметно вона переключається. Тільки чуть як щелкає під капотом этот клапан. Працює, ну, ідеально. Дивіться так, включимо кондьор. Дивіться, щоб ви розуміли, він підніме оберти двигун. Дивіться на тахометр. А я включу кондішн. Раз. Оба, дивіться, він підняв, засвітилася. Кнопочка кондьора. Включаю на двоєчку. Холодить, ви не повірите, на цій машині це просто, блін, ну. Я навіть був сам здивований. Е, Друзі, що немаловажно, автомобіль, дивіться, можливо пригнати. Я розумію, що зараз не можуть люди багато приїхати на, якби, в місто. Знаходиться автомобіль в місті Олександрія Кіровоградської області. Буде, скоріш всього, і на авторія виложений ще сьогодні. Бо так що додаткові фото, можете дивитися додаткову інформацію, може, що не розкажу, то будете дивитися там. Що немаловажно, дивіться, згадую все по черзі. А Б С на машині, А Б С, і він теж працює, друзі. Все по машині, всі функції з заводу, вони всі працюють. Бортовий комп'ютер є, мгновенный расход топлива, то есть, ну, суточний спідометр, наш, все працює. Насчет цього питань немає. По техніці на автомобілі працює. Електрорегулювання зеркал теж все працює. Давайте відкрию вам подкапотку, покажу, як. Ну, кондьор реально холоде. Просто шикардос. Стекла всі в круг рідні. Зараз покажу вам, дивіться. Всі в круг рідні. Ось, дванадцять, всі по кругу дванадцять. Отак працює машинка. Дивіться, вентилятори включені, кондьор працює, не митий. Подкапотка не милася, везде все сухо і ніде ніяких підтікань, все ідеально. Дивіться, А Б С, акумулятор на машині теж обалденний. То есть, ну, все, все чотенько. Сіли, завели, заправили і поїхали.
Зараз він з кондиціонером маслає. Отак працює машинка. Так що, друзі, оце така бюджетна апаратура. Ціна буде, дивіться, дві п'ятсот п'ятдесят. Можливий невеличкий торг. Пригон у ваше місто за домовленістю. Телефонуйте, телефони будуть в описі під відео. Фото, я ж ще раз повторюсь, додатково на Авторія. Автомобіль вартий уваги і цих коштів. Так що всім миру і добра. З вас підписочка і лайкосик.